У Могилів-Подільській громаді відзначили День усиновлення. Це свято людей з великими серцями, сімей, які взяли на себе відповідальність за долі дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Напередодні свята у залі міської ради привітали та відзначили усиновлювачів, які відкрили таємницю усиновлення, прийомних батьків і батьків-вихователів. Міський голова Геннадій Глухманюк щиро подякував присутнім за турботу про збереження сімейних традицій і цінностей, гідне виховання дітей. Родини отримали подарунки та солодощі для своїх дітей.
Ваші сім'ї роблять велику справу. Ви створюєте нашим дітям ту базу виховання, яка вкрай необхідна для них. Школи дають знання, а виховання дають сім'ї, родини. І ті діти, які потребують цього виховання в родині, в сім'ї, потребують цього тепла, цього добра, цього відчуття тата, мами, ви це робите і даєте. Тому я хочу вам в першу чергу подякувати від всієї Могилів-Подільської громади.
Завжди готові бути поруч і допомогти в усьому, запевнила присутніх начальниця служби у справах дітей міської ради Тетяна Квачко. Адже подружжя, які наважилися пройти благородний та непростий шлях заради дітей, гідні високої шани. Щира вдячність людям, які відкрили дітям свої серця. В атмосфері любові, теплоти та ласки мами й тата обездолені діти народжуються вдруге та зростають у щасливій родині.